Книга сили ВОЛЯ Валентина Терлецького – остросюжетний історичний роман на основі козацтва та реальних подіях. На створення книги письменника наштовхнуло робота над програмою «Козацька звитяга» на телеканалі «Запоріжжя».
Дуже багато доводилося нам, як у виробництві цієї програми, їздити в різні експедиції по козацькій Україні, по півдню.
Багато унікального матеріалу, що не увійшов у програму, стало за основу написання книги. Додатково знаходячи в архівах спогади, літописи, щоденники часів козацтва, письменник розпочав роботу над проектом.
Тут описано 16 століття нашої української, не тільки нашої історії, рівно 100 років. Це самі зародки, початки козацтва від тих часів, коли можна це простежити, тобто від перших згадок.
У центрі сюжету старовинний артефакт «Книга сили» – щоденник характерників. У хранителя щоденник хочуть відібрати сили зла, але вони не знають, що володіти книгою потрібно знати особливі козацькі таємниці.
Я, до речі, бачив ці книги сили, тобто одну точно в руки її не дають тримати. Історія триває і зараз, є хранителі, це родові речі, які в родах передаються.
Стигле вечірнє сонце зачепилося за флюгери на баштах величної фортеці, лагідно огортаючи долину Смотрича чудернацьким рожево-золотуватим сяєнням. Світ повільно стишився і принишк, лише зрідка озиваючися до людей поодиноким пташиним цвіріньканням. Саме такі рядки використовував Валентин Терлецький у своїй книзі про Кам'янець-Подільський.
Козак душа правдивая, добру совість має, в бандуру гра, пісні співа, та все не гуляє, сидить козак в кобзу грає, що задумав, то все має, а якщо загину, мене ангел понесе в небо, в небо, в небо за чуприну. Богу, Богу, козак з лугу, база в лук, соломаха і то злук, база.